Добрий день, дітки! Ось і настав останній місяць весни, місяць травень, і приніс нам багато різних свят. Перше свято, про яке я вам хочу розповісти, це... А здогадайтесь самі, послухайте віршик і дізнайтесь, яке свято буде першим.
Якось я спитала у весни: ти чому приходиш? Поясни. І весна мені сказала прямо: поспішаю я на свято мами. Поспішають квіти проростати, поспішають журавлі вертати, поспішає сонечко теплішать, поспішають дітки розумнішать. В Африці далекій, пам'ятаю, говорив мені премудрий слон, що якби на світі мам не стало, то й весни б на світі не було. Ще сказав, ви помічали, може, кожна мама із весною схожа. І відкрив мені він таємницю, що весна із мамою сестриці.
13 травня в Україні відзначається День матері. Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матинка, матуся, мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечка моя. Це свято стосується кожного з нас. Мама – найголовніша людина в житті кожного. Наші мами дарують нам життя, а потім стають першим зразком для наслідування. Найтепліші спогади дитинства неможливі без мам. Вони завжди рятують нас. Діти всієї планети, не забувайте висловлювати подяку мамі за її безмежну любов та підтримку, яку мама надає щодня. Нехай життя всіх матерів буде наповнено радістю і теплом та щастям.
В мами за тебе серце болить, мама завжди зрозуміє й простить, буде з тобою, де радість, біда, мама твій янгол на довгі літа. Мамині очі, мамині очі охороняють зранку й до ночі, все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають.
Мама, як сонце в небі ясне, мама обійме й горе мине, ранок дарує і світлу зорю, мамочку рідну я дуже люблю. Мамині очі, мамині очі охороняють зранку й до ночі, все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають.
Можна пройти між пустелі й хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами «в світі усе починається з мами». Дорогі малята, привітайте своїх дорогоцінних матусь з Днем Матері, подаруйте їм свою любов та вдячність. Немає щастя більшого на світі, ніж любляча сім'я, живі батьки, здорові діти. І ще одне родинне свято ми святкуємо у травні. 15 травня – Міжнародний день сім'ї. Сім'я була і залишається берегинею людських цінностей. Ми починаємо життя у сім'ї, навчаємося, ростемо, отримуємо любов і підтримку. Потім створюємо власну сім'ю та передаємо свій досвід наступним поколінням. Сім'я – це місце, де вас люблять та підтримують. Тато, мама, брат і я – це не вся моя сім'я. Я ще маю дві бабусі, і обі вони гонусі. Я ще маю два діди, і оба без бороди. Я люблю їх і шаную, як приходять, всіх цілую. Сім'я – це найцінніше в нашому житті. Сім'я – це наші рідні тато і мама, братик і сестричка, бабуся і дідусь, які живуть разом, які піклуються один про одного, допомагають один одному, працюють і відпочивають разом. Недарма в народі кажуть: без сім'ї немає щастя на землі. Або сім'я вся разом і душа на місці. А ще кажуть, сила кожної людини в дружньої родині.
Друзі, пропоную пограти вам у гру. Розгляньте малюнок, пройдіть по доріжкам і скажіть, чиї це предмети. І ще одне свято, про яке б я хотіла вам розповісти, це свято вишиванки. Святкуємо це свято 18 травня. Вишиванка – це національна святиня, яка символізує і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь, що не переривається віками. Це символ здоров'я і краси, щасливої долі і родинної пам'яті, любові і вірності. Вишиванка ще й оберіг людини від усього лихого. Вишиванка – символ єдності української нації.
На свята уся сім'я, мама, тата й навіть я, вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Пропоную пограти в гру і відгадати, яке свято відзначає родина.
Так, вірно, Новий рік. А це свято Пасхи. Це легко відгадати, бо це день народження. Так, свято родини. Свято мами. А це, звичайно, свято вишиванки. Молодці, малята! Дуже гарно постарались. Ви знаєте всі свята.